Доброго дня! Сьогодні розповім про те, що в свої 27 років вирішив змінити сферу, податися в айтішники. Вибирав між декількома школами і в підсумку зупинився на такій школі, як OKTEN school називається. Це львівська наша школа, її власник, його звати Сергій Журавльов. Йому, здається, 31 рік або 33, тобто молодий хлопець. Пішов на його безоплатний вебінар, в Фейсбуці була реклама. Мені сподобалось, як він викладає, і якби і з гумором, і по-розумному, і ну, дивишся на людину і розумієш, що він знає свою справу. Тобто вирішив вчитися в цій школі. Плюс почитав відгуки, дуже гарні, кращих я не бачив. Вирішив вчитися у цій школі. Ось, вже потім почав ходити на оці всі безоплатні вебінари від GoIT, там інших школ, там чомусь вчитися, тому ж веб-дизайну або ну, щось таке. Але якби почалося все з OKTEN school. Заплатив за навчання, у мене вже почалося ось навчання. Навчання почалося дуже цікаве, тобто це нова, я ж кажу, сфера, це дуже прикольно, але дуже важко. Треба в'їжджати і конспектувати, і дивитися, і просити допомоги, якщо треба. Тобто, ну, конкретніше про перший тиждень розповім у наступному відео.